Прогноз погоди на три дні з двадцять восьмого жовтня. Привіт, друзі! Ми розпочинаємо наш особливий прогноз погоди на найближчі три дні з двадцять восьмого по тридцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо ви шукаєте погода на завтра, погода сьогодні або детальний прогноз погоди, це відео ваш осінній провідник у світі метеорології. Ці три дні принесуть в Україну нестійку погоду з дощами на початку періоду, сильним вітром у деяких регіонах та очікуваним потеплінням у четвер. Додивіться до кінця, щоб дізнатися, де очікується мокрий сніг та налипання снігу, а також як планувати свої прогулянки з урахуванням сильних поривів вітру. У періоді з двадцять восьмого по тридцяте жовтня очікується хмарна з проясненнями погода. двадцять восьмого та двадцять дев'ятого жовтня у більшості областей пройдуть невеликі, а на сході та південному сході країни помірні дощі. Особлива увага до Карпат, там очікується мокрий сніг та дощ з налипанням мокрого снігу. А ось у четвер по всій Україні переважатиме погода без опадів, що дасть нам перепочинок від осінньої вологи. Вітер південно-західний, західний сім-дванадцять метрів на секунду. Вдень двадцять дев'ятого жовтня у західних областях місцями можливі пориви вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду. У Карпатах очікуються пориви вітру до сімнадцяти-двадцяти двох метрів на секунду. Температура вночі коливатиметься від плюс одного до плюс шести градусів тепла, а в Карпатах близько нуля градусів тепла. Денна температура становитиме від плюс восьми до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. У четвер нічна температура істотно не зміниться, але денна підвищиться на два-чотири градуси. Легенько пройдемося по куточках України. Почнемо з півночі України. У періоді з двадцять восьмого по тридцяте жовтня північ відчує вологу на початку та потепління в кінці. Нічна температура становитиме від плюс двох до плюс шести градусів, денне тепло коливатиметься від плюс восьми до чотирнадцяти градусів з підвищенням у четвер. двадцять восьмого та двадцять дев'ятого жовтня очікуються невеликі дощі. У четвер переважно сухо. Продовжимо з півдня України. Південь ще зберігає тепло та вологу. Нічна температура від плюс чотирьох до плюс восьми градусів. Вдень стовпчики термометрів покажуть від плюс дванадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла з подальшим підвищенням. двадцять восьмого та двадцять дев'ятого жовтня очікуються помірні дощі. У четвер переважно сухо та сонячно. Південь ідеально підійде для прогулянок у четвер. Наступний захід України. Захід відчує дощі, пориви вітру та прохолоду у горах. Нічні температури від плюс одного до плюс п'яти градусів, денна температура від плюс восьми до тринадцяти градусів з потеплінням у четвер. двадцять дев'ятого жовтня очікуються пориви вітру до двадцяти метрів на секунду. У Карпатах мокрий сніг, налипання снігу та штормовий вітер. У четвер переважно сухо.
Далі схід України. Східні регіони відчують помірні дощі та комфортну денну температуру. Нічна температура від плюс трьох до плюс шести градусів тепла, денна температура від плюс дванадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла, двадцять восьмого та двадцять дев'ятого жовтня очікуються помірні дощі. У четвер сухо та тепло. І на завершення центр України з Києвом. Центральні області відчують помірне похолодання та дощі на початку з потеплінням наприкінці періоду. Нічні температури знизяться до плюс двох-п'яти градусів, денні показники від плюс десяти до чотирнадцяти градусів. двадцять восьмого та двадцять дев'ятого жовтня очікуються невеликі дощі. У четвер сухо та сонячно. Київ шепче прохолодним вітром, а середа принесе невеликі дощі, але вже четвер обіцяє сонячні прояснення та потепління для комфортних прогулянок. Загальні тенденції. Цей період принесе в Україну дощову погоду, що зміниться потеплінням та сухою погодою у четвер. Головний погодний фактор – мокрий сніг та сильний вітер у Карпатах, а також пориви вітру на заході. Нічні температури стабільні, але денна температура зросте. Одягайтеся тепло та використовуйте непромокні одяги у вівторок та середу. Подорожі краще планувати на четвер, щоб насолодитися сонячною погодою. Небо дарує надію на сухі та теплі осінні дні.